Дня, всіх вітаю! Сьогодні ми розв'яжемо наступну задачку по Ярошенку 2025 року. Отже, давайте подивимося, що в нас є. У нас є дані. Використайте дані таблиці 8 і з'ясуйте внесення якого добрива для забезпечення рослин нітрогеном буде дешевше. У нас є дві селітри калієва і натрія, у нас є їхні вартості за 1 кг і за 25 кг. І було б, звісно, логічно 2750 поділити на 25, ми б дізналися, що це 110 гривень за кілограм, і ми б сказали, що калієва селітра є дешевша. Але в даній задачі нас питають, що нам потрібно з'ясувати внесення якого добрива для забезпечення рослин нітрогеном буде дешевше. Нітрогеном. Тобто нам потрібно дізнатися, де нітроген буде дешевший. В першій речовині чи в другій, в першому добриві чи в другому добриві. Для цього нам потрібно визначити ціну за кілограм в кожному добриві нітрогену. І як це зробити? Отже, розбираємо з калієвою селітрою для початку. З попередньої задачі ми знаємо, що калієвої селітри становить нітрогену 13,86%. Звідси що ми беремо? Ми знаємо, що на 100 грам 13,86 грама припадає речовини. Отже, нам потрібно дізнатися, скільки припадає на 1000 грам цієї речовини. Для цього нам потрібно всього лише домножити 13,86 домножити на 10, так? Бо в нас тут на 100%, нам треба на 1000. Щоб утворити 1000, нам потрібно домножити на 10. І це в нас буде 138,6 грами. Так? Це у нас припадає нітрогену на 1 кг калій НО3. Добре, тепер нам потрібно пошукати вартість цього нітрогену. Ми беремо 87 гривень. Так, можемо не писати ті гривні. 87 поділити на 138,6 і рахуємо, скільки це буде. Це буде 0,627 тисячних гривні за 1 грам. Вартість нітрогену за 1 грам у калій НО3.
Відповідно, щоб знайти вартість за кілограм, можемо це робити, можемо не робити. Нам що потрібно? Домножити на 1000. Тобто 0,627 домножити на 1000. І це в нас утворюється 627 гривень за кілограм. Знов таки, вартість нітрогену за 1 кілограм у калій НО3, у калієвій селітрі. Другий момент. Натрієва селітра нам не дано вартість за 1 кг, тому ми шукаємо спочатку вартість за 1 кг. Для цього нам потрібно цілу вартість усіх кілограмів 2750 поділити на 25, так, на всі кілограми, які в нас є. Це в нас буде 110 гривень за кілограм, так? Чого? Натрієвої селітри. Натрій НО3. Потрібно дізнатися, скільки вартує натрій в ньому. Що робимо? Переводимо, перепрошую, не натрій, а нітроген. Скільки вартує нітроген в ньому, бо ми шукаємо нітроген, так? Для цього нам потрібно що зробити? Перевести нітроген у співвідношенні до 1 кг. Тобто ми беремо 16,47, домножуємо знов таки на 10, як ми робили це в попередньому разі, утвориться 164,7 грами, так? Це співвідношення на 1 кг натрій НО3. Що робимо далі? Нам потрібно дізнатися вартість 1 кілограму. Для того, щоб дізнатися 1 кілограму, нам потрібно дізнатися 1 граму. Отже, нам потрібно 164,7, перепрошую, тут помилочка, навпаки, вартість за 1 кілограм 110 гривень, ой, 110 гривень поділити на стільки, скільки припадає на 1 кілограм, так? 164,7. І це в нас утворюється 0,668 Гривень за 1 грам. Тобто це вартість нітрогену за 1 грам у натрієвій селітрі, натрій НО3. Є така. І вартість за 1 кг нічого зайвого не потрібно робити, просто домножити на 1000, тобто 0,668 ми домножуємо на 1 тисячу. І це утворюється 668 гривень за кілограм. Так? Так само нітрогену за 1 кілограм у натрій НО3. Я тут дублюю для того, щоб ви повністю розуміли, що це таке. Тут не потрібно ось це прописувати за 1 грам, за 1 кілограм, бо це в нас вже є в дужечках. Добре. Ми могли би порівняти вже на цьому етапі наші числа, правда, тому що тут уже видно, але нам зручніше також подивитись за 1 кілограм. За 1 кілограм вартість нітрогену у калієвій селітрі становить 627 гривень, а у натрієвій 668. Так? Тобто висновок такий, що у калій НО3, у калієвій селітрі, у нас буде дешевший натрій, тому калієва селітра буде дешевший варіант. Відповідь: калієва селітра дешевша. Дякую за перегляд. Чекаю ваші відгуки. Щасти вам!